За підтримки обласної державної адміністрації цьогорічний дев'ятий з'їзд Всеукраїнського товариства «Просвіта» відвідала делегація Житомирської області. Про актуальні питання, що розглядались, розповів голова Житомирського товариства «Просвіта» Святослав Васильчук.
Зокрема, наголошувалося на тих негативних тенденціях, які ось прийшли до держави в зв'язку із прийняттям закону отого Колісніченка-Ківалова, який фактично має намір перекреслити українську сутність нашої держави, і це великий замах на, власне, на українську державу і на українську державну мову.
На заході згадували історичні сторінки становлення та діяльності товариства «Просвіта» на Житомирщині.
Ми знаємо, в тисяча дев'ятсот дванадцятому році просвіти були закриті, і, зокрема, і Житомирська просвіта, і відновилася Житомирська просвіта, як і багато в інших місцях, сьомого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. четвертого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року утворилася Українська Центральна Рада, а через три дні відновила свою діяльність Житомирська просвіта. Це була перша громадська організація, яка почала діяти.
Перша діяльність – це українізація, по-друге, освіта, тому що починалося з початкової освіти, далі дотримання народних традицій, народних свят, яких визначалися. І треба сказати, що широко відзначалися Шевченківські дні в Україні, тому що товариство «Просвіта» носить ім'я Шевченка.
Потреба в новому приміщенні для обласного товариства як одна із нагальних проблем була висвітлена учасниками прес-конференції.
Житомирська просвіта в даний момент ютиться в одній кімнаті. Це для такої організації це просто неможливо. Я досконало знаю стан, наприклад, просвіти в Чернівцях, на Буковині. Там є е, Народний дім, він називається.
Та не хлібом єдиним живе обласна просвіта, для якої головним пріоритетом лишається виховання почуття національної гідності та розбудови справжнього громадянського суспільства в Україні.